На Косівщині відновили криївку воїнів УПА. Її знайшли півроку тому. Мешканці навколишніх сіл кілька місяців її реставровували. Це унікальне місце біля Пістиня зможуть відвідати усі охочі. Офіційне відкриття криївки відбулося 14 жовтня, в День захисника України.
Петро Пліхтяк – лісничий Косівського лісництва. Саме він півроку тому знайшов криївку поблизу Пістиня. Там він відкопав бідон, у якому знайшов архіви УПА Коломийського та Косівського районів. За кілька місяців чоловік разом з однодумцями відновив криївку, облаштовану вояками УПА 60 років тому.
Ми не можемо знати точно, яких розмірів вона була, бо ми тільки по зовнішніх виглядах вона була просіла, по тих зовнішніх виглядах ми її і відновлювали. Вона могла бути, звичайно, що й більша, а могла бути і менша. Але ми думаємо, що менша вона не було, бо тому що якщо менша, то і, звичайно, місця не буде. Тому тут одно, що могло ще бути ще запасні ходи. Бо ми тільки через важкі умови, бо ґрунт важкий, ми тільки зробили вхід і вихід. Але, як правило, у криївці були ще запасні, ну, мінімум один, а може й два виходи. Бо є у нас приклад, що у сусідній криївці, яка у Микитинцях, то є 5 виходів.
Над відновленням криївки працювало по 20-25 осіб щоденно. Вони намагалися по максимуму зробити усе, як було 6 десятиліть тому. Тут є лежаки, стіл, проходи значно вищі, мають до 2 метрів у висоту. Вояки УПА могли дозволити собі не більше як метр, про що свідчать знайдені креслення, каже Петро Пліхтяк.
Її площа 3,40 на 3,70 зовнішня, а висота 1,90 м. Звичайно, що вона була нижчого, тому що вона такої висоти не могла бути. Але ми зробили для зручності, для того, щоб не пригинатися і ходи, бо, звичайно, що вони були такі мінімальні для того, щоб пройти просто. Максимально, що могли з тих оповідей, з літератури, які атрибути основні були українці, ми старалися їх поставити. Але чи дотрималися ми, звичайно, всього ми не можемо сказати, бо чітко, би хто сказав з тих очевидців, які були у криївках, ну нема. На жаль, вони вже всі загинули. До речі, ми знайшли пічку часів отих УПА, яка знаходилася у криївках. Вона є якраз у місцевого жителя, він її відновлює.
У цій криївці одночасно могло перебувати четверо-п'ятеро вояків. Деколи їм доводилося ховатися по кілька днів, особливо коли були облави, каже лісничий. З їжі був лише мед, який рятував від голоду.
Ми приїхали сьогодні всією сім'єю, тому що нам дуже цікаво на такий захід прийти, тому що мені здається, що були частіше такі заходи, щоб люди могли зібратися, подивитися, тому що це наша історія, ми повинні її знати.
У криївці пан Петро з друзями знайшли бідон. Там були унікальні документи вояків УПА. Наразі вони знаходяться в селі, хоча за ними було багато мисливців. Опрацьовував архів Василь Гуменюк з Яворова.
Пістинський архів – це архів документів, там фотографій нема. Значить, в основному це є документи 51-го року, очевидно, він був тут закопаний на збереження. Цінність документів повстанських є унікальна. Справа в тому, що, як ви знаєте, десятки років про повстанців, про УПА говорили виключно в негативному плані.
І ніхто не давав їм слова сказати правди. Хто вони, що вони, за що вони боролись, як жили, чим. А тим часом повстанська армія – це була не просто озброєна група людей. Це була група, яка займалася, ну, будемо так казати, становленням держави.
На урочисте відкриття Упівської криївки приїхали й діти учасників АТО з Коломиї. Їх привезли волонтери військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр» спільно з головою волонтерської координаційної ради Коломийщини. Хлопці та дівчата в захваті від побаченого.
Де твій тато зараз?
В АТО. Сподобалось там то, що нам там показували. Я думаю, що їм було дуже тяжко. Їм було тяжко було. Сумні відчуття би викликали. Під низ туди йшли, було там не страшно. Дядя нам розказував, як УПА ховалися, вони там ховалися від москалів.
Привезли дітей наших хлопців-бійців, показати їм, де воїни УПА колись воювали, як вони, де вони жили. Та як наші хлопці зараз живуть в бліндажах, так само колись наші воїни УПА жили в криївках. Діти просто в захваті, вони задоволені. Для них оце під землею походити, подивитися, ліс, діти задоволені.
Федір Майданюк – боєць АТО. Чоловік приїхав у відпустку і не міг не побувати на відкритті криївки. Каже, це наша історія, пам'ять про справжніх героїв, яку треба берегти.
Це дуже добре, що от молоде покоління можуть побачити, як колись наші діди, прадіди, як вони воювали, як їм також це дуже тяжко вдавалося, як робилося, як то кажуть, це діставалася нам наша свобода, незалежність. Тому зараз це дуже потрібно дітям показувати, як воно дійсно було, як колись, як то кажуть, робилися ці всі воєнні дії.
Серед гостей на урочистому відкритті криївки пані Марія, зв'язкова часів УПА. Жінка добре пам'ятає боротьбу своїх однолітків за Україну і тепер бажає перемоги над ворогом сучасному поколінню.
Відвоювали нашу країну. Воюємо тепер і ми. Воюйте, хлопці, боріться, хлопці. Дякую всім цим хлопцям, котрі це збудували, котрі не трудили, не боялися свого труду, не шкодували. Дякую вам усім і слава всім хлопцям, і слава Україні!
Криївка буде відкритою для огляду усіх охочих. Дітей з Коломиї та району волонтери планують возити в це унікальне місце постійно.
Слава Україні!